Доброго дня усім! Сьогодні ми продовжуємо говорити про те, як допомогти дитині адаптуватися до 5 класу. Ми продовжуємо розглядати проблеми і труднощі діток у 5 класі, а також підготували рекомендації батькам, які допоможуть адаптаційний період учнів зробити легшим, м'якшим, приємнішим, надати гармонії і спокою вашій дитині. Які ж проблеми виникають у навчанні п'ятикласників? П'ятикласники бажають вчитися, добре вчитися, щоб радувати оточуючих. Але зіткнувшись із першими труднощами, дуже часто розчаровуються. Декілька слів про навчальні проблеми п'ятикласників ми зараз з вами розглянемо. Тому що для того, щоб допомогти дитині, потрібно спочатку з'ясувати, які ж навчальні проблеми є найчастішими. Їх три. Це слабка навчальна підготовка у початкових класах. Друге – несформованість вміння аналізувати та синтезувати. Це нерозвинені розумові дії, операції, поганий мовленевий розвиток, слабка увага та пам'ять. Третє – нерозвинута воля. Небажання або неможливість, за словами учнів, примусити себе постійно займатися навчанням. Таких дітей не приваблює мета, тому що для п'ятикласників характерно переважно емоційне ставлення до своєї діяльності. Тобто, якщо їм подобається предмет, їм цікаво, вони це легко і швидко засвоюють. Якщо привабливості емоційної немає, це вже складно. Пам'ятайте, допомагайте школяру у навчанні. Домагайтеся, щоб він досконало розумів навіть найдрібніші деталі виконання важкого завдання. Хай навіть дитина виконає одне-два подібних завдання і детально пояснить, що та як вона робить. Розвивайте увагу, мислення, пам'ять дитини, грайте з нею в ігри на розвиток спостережливості. У розвідників, мисливців, індійців на полюванні тощо. Вирішуйте посильні головоломки, розв'язуйте кросворди та шаради. І робіть це якомога частіше. Це допоможе дитині не тільки підняти настрій, а й розвивати мислення, креативність, увагу, звичайно ж, зосередженість і спостережливість. Дуже часто сучасні діти не є спостережливими, вони постійно кудись відволікаються і втрачають головне те, що покладається, викладається на уроці. Розвивайте волю дитини, привчайте її до режиму дня, емоційно забарвлюйте її навчальну діяльність, але не перестарайтесь, інакше може виникнути так зване емоційне стомлення. Дитина може стати капризною, роздратованою та плаксивою. Використовуйте гумор, але не сарказм та насмішки.
Терпіть дитячі жарти, якими б безглуздими вони не були. Використовуйте гумор з метою розрядки та привернення дитини на свій бік. Також дуже важливо у навчальних та всіх інших заняттях допомогти школяреві зробити об'єктивні критерії власної успішності і неуспішності. За допомогою дорослих слід розвинути у учня прагнення вдосконалювати свої здібності. Почніть з вироблення звички добре виконувати домашні завдання. Дитина завжди чекає результату саме виконаного завдання. Які ж умови успішної адаптації учня до нових умов навчання? Якщо вас турбує щось у поведінці дитини, якомога швидше зустріньтеся і обговоріться із класним керівником або шкільним психологом. Якщо в родині відбулись події, що вплинули на психологічний стан дитини, повідомте про це класного керівника. Саме зміни в сімейному житті часто пояснюють раптові зміни в поведінці дітей. І класному керівнику потрібно орієнтуватися на ці зміни у вашому сімейному житті, щоб бути тактовним у дитини і за можливості більше приділити уваги. Цікавтеся шкільними справами. Обговорюйте складні ситуації разом, шукайте вихід із конфліктів. Допоможіть дитині вивчити імена нових учителів. Запропонуйте описати їх, виділити якісь особливі риси. Порадьте дитині в складних ситуаціях звертатися за порадою до класного керівника або шкільного психолога. Класний керівник відіграє велику роль у житті дитини. І дуже добре, коли він зуміє знайти підхід до кожного нового учня. Таким дітям в класі буде легше перейти від молодшої школи, де в них була одна вчителька, яка дуже багато для них значила, до середньої ланки. Не слід відразу ослабляти контроль за навчальною діяльністю. Якщо в період навчання в початковій школі дитина звикла до контролю з вашого боку, привчайте дитину до самостійності поступово. Вона має сама збирати портфель, телефонувати однокласникам, запитувати про уроки тощо. Основними помічниками у складних ситуаціях, запам'ятайте, є терпіння, увага і розуміння. Шановні батьки, згадайте себе у 5 класі. Згадайте, чого вам не вистачало? Мабуть, уваги від батьків, комусь, можливо, розуміння від батьків. Не повторюйте помилок попередніх поколінь. Головне новоутворення підліткового вікового періоду – це відкриття своєї індивідуальності, свого «я». Підвищується інтерес до свого тіла і зовнішності. Зростає дух незалежності, який впливає на стосунки підлітка в родині та школі. У дітей настає криза, пов'язана з бажанням здобути самостійність, звільнитися від батьківської опіки. З'являється страх перед невідомим дорослим життям. Допоможіть дітям подолати усі страхи. Більше розказуйте про доросле життя, радьтеся з дітьми, цікавтеся їхніми вподобаннями, їхнім вибором, надавайте можливість приймати участь у сімейних радах, таким чином приєднуючи їх до сім'ї, до якихось загальних сімейних рішень. Бажання звільнитися від зовнішнього контролю часто поєднується із зростанням самоконтролю та початком свідомого самовиховання. Внутрішній світ дитини ще нестабільний. Тому батькам не слід залишати своїх дітей без нагляду. Підліток дуже вразливий і легко піддається впливам як позитивним, так і негативним. Розширюється коло спілкування, з'являються нові авторитети. Недоліки й суперечності в поведінці близьких і старших сприймаються дуже гостро і хворобливо. У батьках підлітки хочуть бачити друзів і порадників, а не диктаторів. Пам'ятайте, шановні батьки, про це, знаходьте в собі сили бути найкращим другом своєї дитини. І пам'ятайте, усі діти різні. Не варто порівнювати свою дитину з іншими чи прислуховуватися до того, хто порівнює вашу дитину. Краще порівняйте дитину з нею ж у минулому. Побачите прогрес і радійте йому. Діти різні. Вони мають різні інтереси, сфери розвитку, темп розвитку, характер, фізичний стан, вік тощо. Велике вам спасибі за увагу. Сподіваюсь, вам сподобалось моє відео і воно вам стане корисним, стане у пригоді, допоможе розвивати свою дитину гармонійно і принесе задоволення від навчання. В наступних відео ми продовжимо з вами говорити і надавати, оглядати різноманітні поради батькам. Гарного вам дня, до побачення, дякую за увагу!